Аналітиків, окупанти накопичують свій резерв. Про все це докладно розкажу вам я, Наталія Мартинюк. Вітаю вас на фабриці новин. Поставте, будь ласка, лайк та підпишіться. А я тим часом починаю. Аналітики Deep State повідомляють, що у селі Пильна складається непроста ситуація, яка потребує уваги військового керівництва. Пишуть, що там російські війська, цитую, вже певний час вільно перебував у селі, як у себе вдома, і командування на місцях дивним чином подавало інформацію щодо ситуації в населеному пункті, яким, зокрема, користувалося вище військово-політичне керівництво. Кінець цитати. Зазначається, що саме у цьому населеному пункті ворог накопичив свої сили, а тепер наступає як в сусідні села, так і на південь. У повідомленнях Deep State йдеться, що оборона Пильної ведеться завдяки досвіду бойових батальйонів та професіоналізму хлопців, у тому числі з ТРО. Кадри, які ви бачите зараз, це робота 42-ї ОМБР. Так вони знищують путінську армію в районі цього села. Саме ця російська техніка днями готувалася зайти в село Пильна. А також присутні кадри ударів по техніці вже на південь від цього села, зокрема з десантом на техніці. Ситуація залишається складною і динамічною. Ворог не залишає спроб просуватися далі, закріплюватися і насичувати район піхотою. Але сил для масштабнішого просування у росіян наразі немає. Додаткові ресурси вони поки що не залучають, а направляють все на дестабілізацію регіону. Продовжуються також обстріли. Нині, зауважують Deep State, командування загарбницької армії, вочевидь, ставить задачу мінімум відтягування на себе сил. Аналітики твердять, що це буде можливим лише з постійним контролем наших сил на Харківщині, адже це провокуватиме розтягувати такі потрібні фронту ресурси. Станом на зараз вже не стоїть питання звільнення території, а поки зупинення фактично безлімітної кількості окупантів, які, цитую, йдуть на смерть, як на свято. Кінець цитати. Тим часом український воєнкор Юрій Бутусов повідомив, що наші захисники прорив російських військ зупинили на рубежах у 2-5 кілометрів від кордону. Ба більше, на одному з напрямків, де ворогу вдалося просунутися, розгортаються наші резерви. Далі цитую. Росіяни намагаються застосувати тактику інфільтрації, тобто шукають розриви у наших бойових порядках силами самостійних груп піхоти, які мають обтікати наші вузли спротиву за підтримки ударів авіації та артилерії. Але далеко противнику пройти не вдалося. Усі спроби просочитись виявлені. По ворогу активно працюють наші артилерія та дрони. Наша артилерія боєприпасами на даний момент забезпечена. Кінець цитати. Офіційно ворога локалізовано у так званій сірій зоні на Харківщині. Про це повідомляє речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин. Наведу його цитату. Рішенням командування посилені наші оборонні підрозділи ЗСУ, і воно вже реалізовується. Противника локалізовано у сірій зоні, вона не розширюється. Однак є питання того, щоб його до кінця знищити і повиловлювати у тих лісопосадках, де він міг заховатися. Кінець цитати.
На тлі своїх наступів на Харківщину росіяни втратили ще понад 1300 своїх військових. Також за добу позбулися до 20 одиниць бронетехніки. Зетпабліки публікують, як стверджується, удар по дамбі через Сіверський Донець в районі Старого Салтова. Так, ймовірно, росіяни намагаються ускладнити логістику на кордоні в районі Вовчанська. Загарбники уже самі публікують свої військові злочини. Нині на форумах пишуть, що у 2023 році на цій дамбі зробили тимчасовий піший перехід для місцевих. А ось як коментують загалом ситуацію на Харківщині українські військові. Прошу послухати.
Шановні українці, харків'яни, всім доброго та бадьорого українського ранку. Їдемо тримати оборону на харківському рубежі. Харків тримається. На жаль, вони зайняли декілька невеличких сіл на Харківщині, які були і так в сірій зоні. Тобто їхній успіх єдине лежати під розбитою бехою і димітися. Слава Україні, друзі! Віримо в ЗСУ. Все буде Україна. Харків стояв і буде стояти.
Фахівці Центру протидії дезінформації пояснюють, що так званий наступ на Харківщину – це ніщо інше, як обманний маневр. Головний удар буде по інших українських населених пунктах. Послухайте.
Намагатимуться зменшити присутність, як вони думають, кількості сил оборони безпосередньо на сході, де планується головний удар ворога. Знову ж таки, це Покровськ, Часів Яр, Костянтинівка, це ті напрямки. Ну і також варто говорити про Курахове, варто говорити про Мирноград та про інші міста. Це головна зона удару ворога. Даний удар на Харківщині – це маневр для відтягування наших сил.
Тим часом на Харківщині проводять евакуацію. Вивели вже майже 2000 людей. Волонтери забирають цивільних з Чугуївського, Харківського та Богодухівського районів області. Там очікується нарощення вогню. Армія РФ відновила штурми біля Глибокого. Ворог вів артилерійський обстріл у напрямку Стариці. Інститут вивчення війни повідомляє, що нині росіяни за 30 кілометрів від Харкова, але 50 тисяч не зможуть взяти місто. Аналітики стверджують, що окупанти не мають наразі стратегічного резерву для наступу. За оцінками військових аналітиків, російські війська, ймовірно, проводять початкову фазу наступальної операції на півночі Харківщини, яка має обмежені оперативні цілі, але спрямована на досягнення стратегічного ефекту – відволікання військових і техніки з інших критичних ділянок фронту на сході України. У звіті Американського інституту вивчення війни зазначається, що російські війська здійснили дві обмежені дії в цьому районі. Одну на північ від Харкова в напрямку Липців та одну на північний схід від Харкова поблизу Вовчанська.
На Харківщині відбуваються активні бої із російською армією. Про це повідомляє голова ОВА Олег Синєгубов. Водночас він зазначив, що так звана сіра зона на півночі області не збільшилася. Далі цитую. Ворог намагається просуватися вглиб нашої території. У нас тривають активні бойові дії на території населених пунктів Стрілеча, Пильна і Борисівка, а також у районі Олійникового та Огірцевого. Ситуація за цими напрямками повністю контролюється. Сіра зона поки що не збільшилася, тобто фронт у нас наразі стабілізувався. Справді, у нас відбуваються жорстокі бої за ті населені пункти, які я назвав. Кінець цитати. Партизани руху АТЕШ із посиланням на власні джерела зауважують, що росіяни навіть влаштували бунт після наказу рухатися на Харків. Далі цитую. У підрозділі мотострілкового батальйону 44-го армійського корпусу ЗСРФ одне із відділень навідріз відмовилося йти на штурм. Бо бійці добре знають про якісні зміцнення на російсько-українському кордоні, а також були свідками невдалих диверсійно-розвідувальних операцій із боку російських військ. Кінець цитати. Росіяни офіційно визнали початок наступальної операції в Харківській області і заявили про нібито захоплення 5 населених пунктів, які, за даними української сторони, є сірою зоною. Нині відстань від сірої зони до Харкова усього 24 кілометри. У мережі також помітили, що росіяни використовують для своєї техніки для штурму Харківщини окремий новий тактичний знак. Цей знак у вигляді ромба з хрестом використовує підрозділ угрупування військ «Сєвєр». Росмедіа зауважує, що цей символ нагадує руну для позначення «Гунгнір» списа Одіна, який не знає промаху. Та от партизани АТЕШ, які повідомили про бунт, зазначили, що нові знаки на техніці російські військові малювали власноруч, ще й фарбу купували з власної кишені. А от спецназ Нацгвардії України «Омега» показує, що залишилося від бронетехніки, яка атакувала кордон. Повідомляють, що знищено 4 БМП та «Урал». Але все ж деякі групи росіян могли проскочити. То, зауважують, знешкодять і ті залишки піхоти противника, яка, можливо, ховається по посадках. Офіційна заява: ЗСУ перекидають резерви на Харківщину для зупинки прориву. Про це повідомив речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин. Прошу послухати його цитату. На даний час тривають оборонні бої. На напрямках населених пунктів Липці та Вовчанськ продовжуються контрударні заходи. Ворог там застосовує піхоту та техніку. Також тривають бої і в прикордонні в районах тих населених пунктів, які перебували фактично в сірій зоні. Стрілече, Пильна та Борисівка, а також район Олійникове та Огірцеве. Кінець цитати. Підрозділ «Гострі картузи», який зупиняє наступ, зауважує, що це все тільки початок. Росіяни мають плацдарм для наступальної операції. Так, ворогам завдають чималих втрат. Публікують це відео і додають, що це ще вчорашні десантники, які штурмували Харківщину. Далі цитую.
У них все так добре, що навіть немає змоги забрати своїх двохсотих. І це майже на кордоні, буквально декілька кілометрів в глибину України. Поки що все йде не зовсім за російським планом. Кінець цитати. У Білому домі прокоментували початок наступальних дій військ РФ на Харківщині. Тут вважають, що метою ворога може бути окупація Харкова. Про це сказав речник Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Цитую. «Ми очікували, що Росія розгорне наступ на Харків, і виглядає так, що він почався. Американська сторона тісно співпрацювала з Україною, аби підготувати ЗСУ до такого розвитку подій. Найближчими тижнями РФ найімовірніше посилить обстріли Харківщини та введе додаткові сили, аби відтіснити ЗСУ та створити неглибоку буферну зону вздовж кордону. Та ми впевнені у Збройних силах України і цілодобово працюємо над тим, щоб забезпечити їх технікою, зброєю, інструментами, необхідними для захисту від цих атак». Кінець цитати. Тим часом голова Харківської ОВА Олег Синєгубов наголошує, що зараз підстав для евакуації мешканців із Харкова немає. За його словами, обласна влада продовжує моніторити ситуацію і комунікуватиме з населенням, але рішення щодо виїзду люди ухвалитимуть самостійно. А поки росіяни заявили про те, що нібито вже зайшли у Вовчанськ. Поліція спростувала заяву ось таким відео. Подивіться.
Так, доброго дня, 11.05.2024 року. Поліція в Вовчанську, ми працюємо, евакуюємо людей. Вчора було евакуйовано близько 250 людей. Нашим екіпажем поліції було вивезено 160 осіб, доставлено до точки, в якій військова адміністрація забезпечила автобуси та направила людей всіх до міста Харкова або кому куди потрібно. Всім надається допомога, всім, кому необхідно, звертайтесь на спецлінію 102, будемо надавати допомогу, будемо всіх забирати, екіпажі працюють, поліція Вовчанську, ми на місці. Слава Україні!
На жаль, росіянам у ході спроби прориву також вдалося пошкодити щонайменше один український танк. Пишуть, що це сталося біля села Липці. Ще російські воєнкори показують ось ці кадри на свою аудиторію. Подають це як найбільшу перемогу у ході наступальної операції. У Білгородській та Курській областях Росії пролунали вибухи. Російські телеграм-канали з посиланням на губернатора Білгородщини В'ячеслава Гладкова зазначають, була оголошена ракетна небезпека. Нібито навіть збито кілька повітряних цілей на підльоті до Білгорода. Сам Гладков також повідомив про кілька десятків пошкоджених будинків, вибиті вікна та пошкоджені автомобілі. А ось як все виглядало в Білгороді. Місцеві посадовця не слухали. Замість укриття обрали для себе вечірню прогулянку середмістям. Подивіться.
Илонка, иди сюда. Не отходит. Что это такое?
А це, напевно, сам момент влучання. Погляньте. Влучили по нафтобазі, каже автор ще одного відео. Оце почалося, зазначає чоловік, використовуючи чимало нецензурної лексики.
Три, три. Это по нефтебазе. Попали. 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 Попали.
Вранці Гладков заявив, 8 осіб постраждали в результаті нічних обстрілів Білгородської області. Троє – це дві жінки та один чоловік – отримали уламкові поранення в поселенні Новосадовий. Інші постраждалі з поселення Дубове. А це робота російського ППО. Практично повністю розтрощений овочевий магазин. Лиш табличка «Відкрито» збереглася. А у Курській області, за словами керівника місцевої влади Романа Старовойта, перехоплювали безпілотники. Начебто збили в регіоні аж два дрони. Їхні уламки, пише губернатор, пошкодили вікна у деяких приватних будинках. Також частина БПЛА впала поряд з господарським двором. Видання РБК «Україна» з посиланням на власні джерела у ГУР зазначає, цієї ночі дрони Буданова атакували Волгоградський нафтопереробний завод РФ. Він входить у корпорацію «Лукойла». Атака, найімовірніше, відбулася близько 3:45. Наразі відомо, що на заводі зазнали пошкоджень установки первинної перероблювання нафти АВТ-1 і АВТ-6. Ще, напевно, ушкоджено кабель керування повітряними холодильниками, внаслідок чого відключеними опинилися 7 із них. Також пошкоджено димову трубу печі. Сьогодні у Міноборони Росії повідомили, що за ніч їхня протиповітряна оборона знищила 21 снаряд РСЗВ «Вампір» та 16 дронів. Зазначають, БПЛА перехопили над Курською, Білгородською та Волгоградською областями. Ще у ніч на 11 травня у Ростові загорівся потяг із цистернами. В них було паливо. Сталося це все на залізничній станції Куберле. Гасити вогнище взялися російські рятувальники. Пишуть, що локалізували загоряння на площі 200 квадратних метрів. Постраждалих немає, відзначили у відомстві. Дивіться, як все було. А ще вчора прилетіло у Калугу по нафтопереробному заводу.
Таки попали, да? Ебать, там что-то летает.
Цей НПЗ – перший завод. Знімаючи відео, автор каже: нас, слава Богу, хоч розпустили. Зазначу, що це вже друга атака дронів на цей НПЗ за 2024 рік. Перша була 15 березня. Тоді частина обладнання мануфактури зазнала пошкодження. У окупованому росіянами ще у 2014 році в місті Ровеньки, що на Луганщині, сталася масштабна пожежа. Пишуть, горів НПЗ. Його загарбники використовували у своїх наступальних цілях. Самопроголошене керівництво так званої ЛНР повідомляє, троє людей загинули, ще семеро отримали поранення. Йдеться, що, зокрема, це співробітники нафтобази, а також мешканці будинків, які розташовані поряд із нею. Усіх поранених госпіталізували до місцевої лікарні. Зазначається, що четверо постраждалих перебувають у тяжкому стані. Одного з них переведено на апарат ШВЛ. Двоє у стані середньої тяжкості. В усіх постраждалих мінно-вибухові травми. Медіа публікують також фото касетного суббоєприпасу «ATACMS». Його, ймовірно, знайшли неподалік виникнення пожежі. Так званий гауляйтер Леонід Пасічник у своєму телеграм-каналі написав, що внаслідок удару пошкоджено житлові будинки, сільгосптехніка та цивільні автомобілі. До ранку сьогодні пожежники вогонь погасили. У Міноборони України обстріл села Ровеньки досі не коментували. А є ще відео зі ще одного тимчасово окупованого росіянами міста – з Донецька.
В данную секунду здесь прилеты. Люди побежали искать укрытие. Пока неизвестно, есть ли пострадавшие. Однако на улице находилось очень много людей.
Люди біжать в укриття, а над містом поки здіймається дим. Російські ЗМІ пишуть, що постраждав місцевий ресторан «Парадайз». Місцеві зазначають, що начебто перед прильотом вони чули роботу ППО РФ. Що ж, загарбникам та колаборантам зірвали свято. Адже сьогодні там з гуляннями мали відзначати 10-ту річницю фейкового референдуму в так званих ДНР та ЛНР, а також День так званих республік. На фоні вибуху припарковані автомобілі з російськими триколорами. Вони мали їхати вулицями міста. Зет-пабліки пишуть, що через обстріл цей автопробіг скасували. Та згодом у телеграм-каналах з'явилося чимало ось такого відео.
Попри все, окупанти пишуть, що, напевно, удари по Донецьку були із РСЗВ «Хаймарс». Так звана влада самозванців повідомляє про щонайменше одного загиблого та одного пораненого. Місто Печора, Російська Республіка Комі. Сьогодні по обіді там обвалилася частина гуртожитку з першого по п'ятий поверх.
Мамочка, боже мой.
Тепер так виглядає цей будинок 69 за адресою Печорський проспект. Попередньо, за інформацією місцевого МНС, постраждалих немає. Повідомляють, евакуювали 14 людей, зокрема 5 дітей. Те, що обвалу цієї будівлі слід було очікувати, підтверджують місцеві. Послухайте.
Рухнуло. Люди жаловались столько, ходили, везде писали. И вот чего дождались в итоге.
Ще 2023-го, за підсумками прокурорської перевірки цього та інших гуртожитків у Печорі, було порушено по дві кримінальні справи за непридатність об'єктів життєзабезпечення та недбалість. А ще раніше у будівлі неодноразово траплялися комунальні аварії. У січні 2021 року всі стіни одного з під'їздів покрилися льодом майже до стелі. У Печору вилітає голова Комі Володимир Уйба для перевірки обставин. Найкумедніше, що ще вранці він пообіцяв допомогти так званій ЛНР коштом місцевих бюджетних грошей в збиток своєму регіону. Про це пише Радіо Свобода. Зазначається, що тимчасово окуповане місто Ровеньки Луганської області тепер є підшефним для Комі. Так вирішила пропутінська влада. Нагадаю, там напередодні ввечері трапилася пожежа на НПЗ. От Уйба пообіцяв виділити гроші на ліквідацію наслідків. Та поки він мовчить про те, як допомагати мешканцям гуртожитку, який обвалився в Печорі.
Цей вікенд для Росії став насиченим на трагічні новини. Ось цю ДТП, яка сталася у Санкт-Петербурзі, тепер вважають найбільш смертельною за останні 20 років. Маршрутний автобус впав у річку Мойка. В салоні знаходилося 20 пасажирів, семеро з них загинули. Врятуватися у цій трощі вдалося 56-річному чоловіку. Нині він з тяжкими травмами знаходиться в одній з лікарень Пітера. Інших рятувальники діставали з річки. За даними правоохоронців, винен у цій ДТП водій автобуса. Це уродженець Таджикистану Рахматшо Курбонов. Він, встановило слідство, не впорався з керуванням та звернув автобус прямо в огорожу на мості. Внаслідок автобус зніс паркан та вилетів прямо у річку. А ось це відео з салону автобуса. На передньому сидінні сидить жінка, позаду чоловік із тростиною. Видно, що транспорт не переповнений пасажирами. Та в якийсь момент водій починає різко вивертати кермо. Ймовірно, саме в цей момент він входив у поворот. Чому російські чиновники та посадовці беруть під так зване шефство інші міста, коли у своїх чимало проблем? Не чують і не бачать, певно, звернень своїх мешканців? Як так? Пишіть ваші думки у коментарях. Також не забувайте підписатись на Фабрику новин, поставити свою вподобайку цьому відео. До зустрічі!